Як стабілізувати свій емоційний стан, коли сильні емоції охоплюють вас? Робимо три кроки. Перше. Фокусуємо увагу на ступнях і їх дотику до поверхні. Відчуйте міцну землю під ногами і як ступні впевнено стоять на землі. Заземлюйтесь. Друге. З турботою та добротою запитайте себе, що я відчуваю зараз? Яку емоцію я найбільше переживаю? Просто назвіть її: страх, злість чи сум. І третє. На декілька хвилин сфокусуйте увагу на власному диханні. Просто спостерігайте, як вдих плавно переходить у видих. Як ви відчуваєте ваші емоції і дихаєте разом з ними. Приймайте себе і свої емоції в цьому моменті. Практики mindfulness стабілізують емоційний стан. Якщо є бажання, пишіть мені у Директ, і я направлю запис цієї медитації вам у подарунок.